Брати і сестри, друзі, хочу на початку проповіді задати вам таке запитання. Як ви вважаєте, яка статистика, згідно статистики, яке найбільш розповсюджене захворювання є в нашій країні? Які хвороби є найбільш розповсюджені в нашій країні? Як ви вважаєте? Так, так, зразу правильна відповідь. Це серцево-судинні хвороби, хвороби серця. шістдесят п'ять відсотків смертей в нашій країні настають внаслідок серцево-судинних захворювань. Сюди входять інсульти, інфаркти, серцева недостатність і так далі. чотириста п'ятдесят тисяч людей щорічно помирають в нашій країні від цих захворювань. І причини, чому в нашій країні люди хворіють на захворювання, вони різні. Вони є об'єктивні, суб'єктивні. Наприклад, з двадцять другого року, березня місяця, кількість людей, які почали хворіти інсультом, інфарктами, збільшилась. Це пов'язано з повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Також нездоровий спосіб життя, наприклад, переїдання, чи куріння, чи алкоголь так само ведуть до цих наслідків. Часом люди хворіють і навіть помирають від цих захворювань, тому що вони не обстежуються. Хто з нас останній раз обстежував своє серце? Брати і сестри, друзі. Тобто причиною може бути те, що люди не обстежуються. Також причиною може бути те, що люди, коли обстежуються і у них виявляють якісь проблеми, вони не лікуються. Часом люди, які лікуються, вони повертаються до свого старого способу життя і не виконують рекомендації лікаря. І знову починають хворіти. Так само, як є хвороби фізичного серця, є хвороби нашого духовного серця. Брати і сестри, є хвороби, духовні хвороби нашого духовного серця. І причини дуже схожі, які написані в Божому Слові. Хвороби духовного серця лікуються духовним лікарем Духом Святим за допомогою духовних інструментів, яким є Боже Слово. Духовні хвороби лікуються Духом Святим за допомогою Божого Слова. І ми подивимося з вами на чотири етапи, як Дух Святий лікує наше духовне серце через Боже Слово. Чотири етапи лікування Духа Святого за допомогою Божого Слова нашого серця. Давайте з вами відкриємо друге Тимофія, третій розділ, і прочитаємо з чотирнадцятого по сімнадцятий вірш. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною Біблії, друге Тимофія, третій розділ, чотирнадцять сімнадцять.
Ти ж тримайся того, чого ти навчився і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти змолоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхнене і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готове. Перед тим, як перейти до цих чотирьох етапів лікування, давайте подивимося загальний контекст. Апостол Павло пише це послання а, у, з в'язниці. Він знаходиться в Римі, в'язниці – це його друге ув'язнення. Це його останнє послання перед своєю смертю. Якщо апостол Павло писав перше послання Тимофію, то він десь розумів, що він вийде з в'язниці. Коли він пише друге послання, він розуміє, що він вже остаточно в заключенні, і його шлях земний закінчується, його служіння Богові закінчується, і дуже-дуже скоро він зустрінеться зі своїм Господом. Ми бачимо, що це дуже особисте послання, це дуже емоційне послання. Це послання духовного батька своєму духовному сину. Апостол Павло багато разів говорить Тимофію: будь вірним. Будь вірним в служінні, будь вірним в тому, щоб виконувати Боже Слово, будь вірним в тому, щоб проповідувати Боже Слово, будь вірним в тому, щоб бути послідовником моїм, який насаджує церкви і який несе благозвістку по всій Римській імперії. Перших декілька розділів апостол Павло говорить Тимофію про його особисте ходіння з Богом. Дивіться, шостий вірш першого розділу. «З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дару». А далі вже другий розділ з чотирнадцятого вірша апостол Павло говорить настанови згідно служіння Тимофію. Нагадуй про це і закликай перед Богом. В тій церкві, церкві в Ефесі, де служив Тимофій, були так само, як сьогодні є в церквах люди, які вчили не Божій істині. Це були лжевчителі, які перекручували Боже Слово, виривали вірші з контексту, які проповідували Боже Слово, можливо, для свого статусу, для того, щоб прославитись, заробити гроші, просто мати послідовників. На той час були такі люди, так само є сьогодні. Апостол Павло згадує в цьому посланні, що були люди, які перекручували доктрину про Воскресіння. Вони говорили, що Воскресіння вже настало.
А також були люди, які входили в дом жінок і зводили їх зі шляху істинного. І ці жінки постійно навчались, але не могли навчитись. Також були люди, які відступили від Бога, які були горді, які любили себе, не поважали батьків, які просто чинили безчинство і говорили, що вони не тільки Божі діти, а вони ще й Богом поставлені вчителі Божого Слова. Тому апостол Павло говорить Тимофію, оцей вірш, який ми будемо зараз з вами розмірковувати, третій розділ, чотирнадцятий-сімнадцятий вірш, апостол Павло до цього уривочку і після цього уривочку він говорить, для того, щоб тобі боротись з лжевченнями, які є в церкві, для того, щоб тобі не боятися самому проповідувати Євангеліє, самому стояти в істині. І далі в четвертому розділі він говорить, і інших навчати тобі повинно треба Боже Слово. І далі він говорить, що це Боже Слово, воно впливає на наше серце. І ці чотири етапи лікування, яке звершує Дух Святий через Боже Слово в нашому серці. І перший етап, давайте подивимося, це шістнадцятий вірш. Усе Писання богонатхнене і корисне для навчання. Брати і сестри, друзі, Боже Слово, Біблія – це богонатхнене Боже Слово. Що значить богонатхнене? Це значить Бог видихнув це Слово. Видихнув це Слово. Видихнув це Слово, і це Слово було написано Божими людьми під керівництвом Божого Духу. Ми бачимо, що це є Боже Слово, яке написано Божими людьми під керівництвом Божого Духу. Це є шістдесят шість книг Біблії, і це не просто книга, а це є Слово від Бога для кожного з нас. Це є Слово від Бога для спасіння кожного з нас через віру в Ісуса Христа, як ми прочитали. Це є Боже Слово для освячення кожного з нас, і це є Боже Слово для практичних рішень, які ми приймаємо кожний, кожен день, брати і сестри. Ті питання, з якими ми стикаємося кожного дня, тут є відповіді, як нам чинити і як Бог хоче, щоб ми чинили. Навчання, воно включає в себе формування світогляду за допомогою Божого Слова. Для дітей Божих, а тут написано, щоб Божа людина була досконала, тобто це повеління дається для церкви, для дітей Божих, Біблія є найвищий авторитет в житті і служінні. Біблія формує світогляд людей, які вірять в Ісуса Христа, які покаялись в своїх гріхах. Ніяке передання, якоїсь церкви, ніяка філософія цього світу, ніяка психологія, ніякі наукові відкриття. Тільки чисте, живе, авторитетне, абсолютне, досконале Боже Слово повинно навчати нас кожного дня до того часу, як ми зустрінемося один на один з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Сьогодні, на жаль, дуже розповсюджені наступні течії філософські, які люди сповідують. Можливо, навіть серед нас є в залі люди, які називають себе віруючими людьми, але вони сповідують зовсім не християнські вчення, наприклад, гедонізм, да, від слова задоволення. Є багато людей, які витрачають всі свої сили, своє життя на що? Щоб отримати задоволення. Навіть є такий девіз, да? Бери від життя сьогодні і все, що ти можеш взяти. Живи в своє задоволення. Багато людей просто мають сенс в тому, щоб жити і досягнути якогось ще одного задоволення. Як протилежність задоволення є інше вчення, теж не християнське, наприклад, аскеза, аскетизм. Люди просто обмежують себе, від, ізолюють від всього світу, щоб якимось чином а, набути якихось духовних практик. Але Слово Боже нам говорить, ідіть у світ і навчіть, не ховайтеся від світу. Матеріалізм. Багато людей сьогодні живуть для чого? Друзі, для того, щоб купити ще одну машину, або ще один будинок, або ще один телефон. І так до безкінченності. До безкінченності. Люди втрачають здоров'я, втрачають сім'ї, втрачають відносини з Богом. І, як написано Боже Слово, що корінь всіх зол є срібролюбство. Є інші е, течії філософські, психологічні, псевдорелігійні, псевдонаукові, я не буду їх розбирати. Але, брати і сестри, перше, що потрібно людині, яка має хворе фізичне серце, це піти до лікаря, який зробить обстеження. І Боже Слово через навчання, воно діагностує наше серце. Коли ми читаємо Боже Слово, коли ми його вивчаємо, Дух Святий бере це Слово і застосовує до нашого життя. І це такий, знаєте, як сканер, через який проходить наше серце, і Дух Святий. Далі ми переходимо до другого етапу. Перше – це навчання, другий етап лікування – це докора. Так само, як коли ми досліджуємо своє серце, лікар збирає анамнез, картину нашу, лікар призначує дослідження, і потім ми, лікар може знайти якусь ваду в нашому серці. Так само Дух Святий, який використовує Боже Слово, Божий Дух використовує Боже Слово, він докоряє. Другий етап – це докора.
Це слово несе в собі ідею докори, щоб привести до усвідомлення проступку чи гріха, чи хибного вчення. Брати і сестри, я думаю, кожен із нас, коли відкривав слово, і він мав особистий час з Богом, не просто десь на ходу для галочки почитати, а особистий час з Богом, або він був у тяжких обставинах, і він читав Боже Слово, то Дух Святий це Боже Слово застосовує дуже часто до нас, коли ми його читаємо. І він показує, дивись, це для тебе Слово, ти тут згрішаєш, ти тут поступив неправильно. Ти таким чином засмутив Духа Святого, засмутив мене, який живе в твоєму серці. Так само, як лікар, який діагностує, виявляє хворобу, так само є чудовий приклад, який записано в Якова, да, є дзеркало. І кожен із нас вранці, напевно, дивиться в дзеркало. Правда, брати і сестри? Коли ми йдемо сюди в церкву. Для чого ми дивимося в дзеркало? Для того, щоб привести свій, свою зовнішність до ладу. Так само Боже Слово, коли ми дивимося в нього, і Дух Святий діє, застосовує його до нашого серця, Він показує внутрішність, не зовнішність, а внутрішність, яку нам треба привести до ладу. Івана, шістнадцятий розділ, сьомий восьмий вірш. «Але я істину вам кажу, говорить Ісус, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд». Дух Святий обвинуватить світ за гріх. Одна із функцій Духа Святого – він виявляє гріх в людей, які тільки на шляху до Бога, і він виявляє гріх в дітей Божих. Інші місця, які про це говорять, я не буду їх читати. Ефесян шість сімнадцять говорить, що Боже Слово – це є меч Духа. Євреям чотири дванадцять, друга Тимофія чотири один два. Перший етап, який ми прочитали з вами, це навчання. Другий етап, який ми прочитали з вами, це докора. І третій етап – це виправлення. Так само, як коли ми виявляємо хворобу фізичного серця, нам призначають лікування. Так само, коли ми досліджуємо, вивчаємо Боже Слово, і Дух Святий застосовує істину Божого Слова до нашого серця, Він показує, що нам треба зробити для цього. Він виправляє нас. Це слово в грецькій мові вживається лише тут і стосується відновлення чогось до первісного стану. У грецькій світській літературі це слово використовується в значенні повернення предмета у вертикальному положенні після падіння. Телефон, який впав, І його треба знов підняти. Так само після викриття і осуду хибних переконань і гріховної поведінки Писання відновлює їх через божественне виправлення. Якщо сказати простими своїми словами, то коли Дух Святий нас докоряє за гріх, Він говорить нам через Боже Слово, що нам потрібно зробити, щоб виправити цю ситуацію. Ми знаємо, що нам треба покаятись, але покаяння включає не тільки сповідування гріха, воно включає і переміну мислення, і переміну дій в нашому житті. Друге Петра, перший розділ, третій, восьмий вірш, говорить, що в цьому процесі задіяно Дух Святий, Боже Слово і ми, які підкорюємося Божому Слову. Друге Петра один, три, вісім. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасником божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Тому наша відповідальність. Докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, стриманості терпеливість, терпеливості побожність, побожності братерства, а в братерстві любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишиться, то не залишиться вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Перший етап – наставлення, другий – докора, третій – виправлення і четвертий – виховання в праведності. Так само, коли ми проліковуємося, наша задача потім дотримуватись рекомендацій лікаря. Правда, брати і сестри? Тобто вести здоровий спосіб життя, можливо, приймати якісь ліки, які підтримують життєдіяльність нашої серцево-судинної системи, не мати поганих звичок, які можуть псувати нашу серцево-судинну систему. Так само і Дух Святий, використовуючи Боже Слово, Він виховує нас в праведності, зрощує нас в праведності. Тобто є речі, які, можливо, нам пройти треба декілька разів, щоб навчитись бути слухняним Божому Слову і бути вихованим в цьому праведності. Настановлення – це значить виховувати, навчати дитину. До речі, нещодавно ми читали цей текст Ефесян шість чотири. Також це слово застосовується як покарання, Євреям дванадцять п'ять. В цьому контексті тут, скоріше за все, сказано, що в позитивному контексті. Тобто виховувати, наставляти людину, щоб людина могла мати вже таку як звичку робити правильні речі перед Богом. Це слово несе ідею навчання та збудування. Поки Господь не забере нас до себе, Його слово має продовжувати наставляти нас у праведності. Те саме написано Ефесян шість чотири, Євреям дванадцять п'ять, сім одинадцять.
І далі ми читаємо, брати і сестри, наступний вірш сімнадцятий. «Щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова». Тобто для чого це відбувається? Для того, щоб ми духовно зростали. Бог нам дав своє Слово, Бог нам дав Духа Святого, Його дітям, щоб ми могли бути досконалими. Тут мається на увазі духовно зростати. Бо ми ніколи не станемо досконалими такими, як Бог. Але через навчання, через докору, виправлення і виховання в праведності ми духовно зростаємо. І оце слово «на всяке добре діло готово» це означає, що ми чинимо діла праведності в нашому житті. Це включає нашу, наше підпорядкування Божому Слову, це включає наше служіння іншим людям добрими справами. Тобто це обширне поняття, коли ми виконуємо Боже Слово в своєму житті. І ці плоди праведності видні в нашому житті. Підсумовуючи, перед цим хочу сказати важливе теж зауваження. Друзі, це текст для Церкви Христової. Сьогодні ми святкуємо день народження, і я хотів би, щоб ми могли продіагностувати наші серця, друзі. Так само, як, брати і сестри, коли ми, можливо, треба обстежити наші фізичні серця, якщо ми давно не були. До речі, я нещодавно обстежував своє серце так само. Так само я хочу, щоб ми сьогодні могли обстежити наші духовні серця через навчання, через докір, через виправлення і через виховання в праведності. Але це стосується Церкви Христової. А як же відносно людей, які тільки на шляху до Бога? До Бога? Для цих людей тут записано п'ятнадцятий вірш, дивіться. «І ти змолоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру Христа». Тобто для того, щоб мати оце лікування сердечне, треба спочатку мати нове серце від Бога. До речі, сьогодні читав про трансплантацію серця в Україні. Мені здається, якщо не помиляюсь, перший раз воно зроблено в дві тисячі першому році в Україні. І знаєте, Бог робить цю трансплантацію серця в житті кожної людини, яка вірить в Христа, яка кається в своїх гріхах. Він забирає кам'яне серце і дає плотяне серце. Тому, друзі, якщо ви тільки на шляху для, до Бога, перше, що вам потрібно, вам не потрібно навчання, докір, виправлення, виховання в праведності, вам перше, що потрібно, це покаяння. Покаяння і віра в Ісуса Христа. Тому нехай Господь, Дух Святий, допоможе нам в цей день, день народження церкви, в цей день зішестя Святого Духа, дозволити небесному лікарю, Духу Святому, робити лікування в наших серцях. І знаєте, як є вислів, що немає, така, такий гумор є серед лікарів, Немає здорових пацієнтів. Чули такий вислів? Є які? Є недообстежені. Брати і сестри, так само і кожен із нас потребує духовного зростання і духовного лікування Духа Святого через Боже Слово. Для цього треба перебувати в навчанні Божого Слова. Коли ми перебуваємо, Дух Святий нас докоряє, Він показує, де нам треба виправлятись. Коли Він докоряє, нам треба виправитись. І коли ми виправляємося, нам треба стояти, як апостол Павло пише Тимофію, стій в тому, що ти, чому ти був навчений. Тому дуже, дуже важливо мати ці всі чотири етапи, тому що, як сказав один, одна людина, сказати, якщо ви сказали, це не означає, що вас почули. Якщо вас почули, це не означає, що ви з вами погодились. Якщо з вами погодились, це не означає, що зроблять те, що ви сказали. Ще раз, якщо ви сказали, це не означає, що вас почують. Якщо вас почули, це не означає, що з вами погодяться. Якщо з вами погодяться, це не означає, що зроблять те, що ви сказали. Брати і сестри, я бажаю нам, щоб ми, перебуваючи в Божому Слові, коли Дух Святий нам буде говорити Боже Слово, щоб ми могли чути, погоджуватись і робити те, що нам говорить Дух Святий. Амінь. Нехай Господь благословить кожного з нас. Давайте помолимося.